В самому серці Дніпропетровщини, у невеликому, але відомому далеко за межами області храмі, уже багато років звершує своє служіння священник-екзорцист отець Володимир. Про його дар ізгоняти нечистих духів відомо всій Україні. Люди з'їжджаються до нього з різних куточків країни, шукаючи допомоги в духовних недугах, які часто виявляються невидимими для звичайних лікарів, але не для досвідченого погляду священника. Наступав переддень Різдва Христового, час, коли небо особливо близьке до землі, а серця людей сповнені очікуванням дива. Саме цього дня до храму прийшла жінка похилого віку. Її супроводжували донька та онука, які, здавалося, були виснажені нескінченною боротьбою за здоров'я своєї матері. Вона страждала від панічних атак, що супроводжувалися сильним удушенням. Жінка зізналася, що ці приступи відвідують її вночі, коли вона залишається одна. Її рідні переконали її звернутися до церкви, відчуваючи, що причина недуги може бути не лише фізичною. Отець Володимир уважно вислухав її розповідь, потім помолився разом із жінкою і рідними, закликаючи ім'я Господа. Його голос був спокійним, але в ньому звучала сила віри, яка не залишала місця сумнівам. Розпочалася служба з молитви до Архангела Михаїла, небесного воїна, який бореться проти сил темряви. Не встигли закінчити перші молитви, як жінка почала трястися, її голос змінився, і з її вуст вирвалося різке шипіння. Отець Володимир не здригнувся. Він знав, що це перший прояв духа, який мучив її довгі роки. Священник зосереджено продовжував молитви, а голос із жінки ставав дедалі грубіший і різкіший. Нечистий дух почав кричати, вигукуючи образи і прокльони. Люди, які були в храмі, стали на коліна і почали молитися. Отець Володимир спокійно, але з владою у голосі, звернувся до духа. «Ім'я твоє яке?» Дух захрипів, мов хтось його силою змушував говорити. Нарешті пролунала відповідь: «Зависть». Ці слова прозвучали, мов грім у тихій церкві. Священник продовжив: «Чому ти тут? Ваша нація сильна», – проскрипів дух. «Ви не такі, як інші. Ми залишаємо вашу країну, але війна піде за нами в інше місце». І з цими словами дух почав зловісно сміятися, але його сміх швидко перервався, коли отець Володимир завершив молитву. «В ім'я Ісуса Христа, іди в безодню». Жінка, яка лише мить тому корчилася від болю, раптом завмерла і розплющила очі.
Вона вдихнула глибоко, як людина, яка вперше за довгий час відчула повітря свободи. Храм огорнула тиша, яку неможливо описати словами. Це була тиша Божого миру, яка свідчила про перемогу небесного світла над темрявою. Усі, хто був присутній, опустилися на коліна і схилили голови, відчуваючи священний трепет. Отець Володимир теж стояв у молитві, дякуючи Богові за те, що знову допоміг звільнити людину від темряви. Ця подія стала не лише дивом, але й уроком для кожного з нас. Як часто ми забуваємо, що наші духовні недуги, страхи і розчарування – це наслідок того, що ми відкриваємо двері своєї душі для гріха. Зависть, гординя, злість, страх – усе це не просто емоції, а небезпечні гості, які можуть увійти в наше серце, якщо ми не будемо пильними. Дорогі брати і сестри, цей випадок – це нагадування про силу молитви і про те, що ми не залишені в боротьбі з темрявою. Як сказано у Святому Письмі, Бог є світло, і немає в ньому жодної темряви. Якщо ми покладемося на нього, жоден нечистий дух, жодна біда не зможе нас перемогти. Сьогоднішній світ сповнений випробувань. Ми бачимо навколо себе стільки страждань, страхів, конфліктів. Але навіть у найтемніші часи ми маємо пам'ятати, що Господь поряд. Він чує наші молитви, бачить наші сльози і готовий прийти нам на допомогу. Пам'ятайте, перемога над темрявою можлива тільки тоді, коли ми дозволимо світлу Божої благодаті війти в наше життя. Не бійтеся молитися, просити, кликати ім'я Господа. Бо де Христос, там свобода, мир і життя. Нехай ця історія стане для кожного із вас натхненням жити у вірі, молитися з чистим серцем і не дозволяти гріху затьмарити вашу душу. Бо наш Бог сильний, і Його любов більша за будь-яку темряву.